Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Друзі, триває вікторина "Лотерея Всесвітня історія". Заходьте на сторінку Сніданку у Фейсбук та відповідайте на запитання другої, другого тижня вікторини. Діліться записом на своїй сторінці, аби не прогавити результати. Відповіді приймаються до двадцять першої години неділі третього березня.
Серед усіх, хто відповість правильно за допомогою random точка org, е, оберемо переможця другої хвилі вікторини. А сьомого березня ви почуєте в ефірі Сніданку ім'я переможця, який отримає подарунок на емоції, які зможе обрати сам.
Також усі, хто відповість правильно, отримають право взяти участь у розіграші сюрпризу подорожі Європою. Супер розіграш відбудеться п'ятнадцятого березня, і ми бажаємо вам удачі!
Так, зараз виграші у лотереї, вони асоціюються із значними сумами. Проте історія світових лотерей трапляються різні. Щасливчики вигравали дорогоцінності, номери для автомобілів, антикварні речі, нерухомість і навіть власну свободу.
Клас! А от колишня американська акторка, а нині британська герцогиня Меган Маркл завдяки лотерейному білету виграла собі принца. Як? Дивіться у нашому сюжеті.
Завдяки королівському біографу Ендрю Мортону, який випустив книгу про герцогиню Сасекську під назвою «Меган. Голлівудська принцеса», стало відомо, що першим кроком Меган на шляху до королівського палацу став лотерейний виграш, який дістався її батькові Томасу Марклу, коли дівчинці було всього лише дев'ять років. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Томас, який працював у той час на телебаченні режисером-освітлювачем, зірвав джекпот у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч доларів у популярній лотереї штату Каліфорнія. Цікаво, що під час заповнення лотерейного білета Меган попросила батька додати з-поміж інших чисел дату її народження – четверте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Це й принесло Томасу перемогу та джекпот. Виграш змінив життя родини Маркл та майбутньої дружини принца. Завдяки батькові вона змогла отримати прекрасну освіту у приватному освітньому закладі та невдовзі зробити успішну кар'єру акторки. Та головне, усе це допомогло увійти до кола людей, з якими вона не змогла познайомитися, якби лотерейна фортуна не посміхнулася її сім'ї. З принцом Гаррі Меган звела дочка британського аристократа барона фон Вестенхольца Вайолет. А вже за місяць відбулося перше побачення майбутньої герцогині з принцом, що невдовзі завершилось гучним королівським весіллям.